Україна і Рада Європи уклали угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину російської агресії проти України. Ми дізналися думки народних депутатів, чи стане трибунал над Путіним та керівництвом Росії аналогом Нюрнберзького. Яким буде вирок і, ну, чому це рішення можна вважати історичним?
Що воно дає? По-перше, сигнал всій міжнародній спільноті і сигнал е, представникам країни-агресора, що неминучість покарання за вчинені злочини на міжнародній арені. Як насправді він буде е, діяти, поки що складно казати, потрібно ще ухвалити ряд суттєвих уточнень на рівні міжнародного е, законодавства.
Нюрнберзький процес відбувався після капітуляції Німеччини, тобто вже коли е, абсолютно нацистська влада не мала ніякого впливу і вже була капітуляція Німеччини е, тодішньої. Е, зараз триває війна, е, Путін не капітулює, е, будемо сподіватися, поки що, але в той же час я щиро вірю і надіюся, що е, на лаві підсудних е, в Гаазі опиниться і сам Путін, і всі ті, хто приймав рішення про цих жорстких, нелюдських е, вчинках.
Ведеться одвічна боротьба. І вона ніколи не була закріплена на рівні права. Тому саме це закріплення, воно більше про те, що це вже міжнародні злочини. Ці міжнародні злочини, за це можна, ну, чи буде засуджений Путін, е, мені складно сказати, але я би дуже хотіла, щоб він, всі міністри, всі люди, які сьогодні ухвалять рішення про війну, е, в першу чергу були знищені, і вирок все ж таки запрацював.
Однозначно, він має абсолютно усі можливості стати історичним феноменом і е, продемонструвати всьому світу, що міжнародне право існує, оскільки він буде визнаний більшістю демократичних країн, і саме на цьому настоювала Україна, щоб ця інституція вона була міжнародно визнана і вирок був міжнародно визнаний.